Доброго дня! Сьогодні ми з вами вирушимо в екскурсію. Хто скаже, в якій країні ми живемо? Вірно, в Україні. А як називається місто, в якому ми живемо? Кременчук. Кременчук – це наша маленька батьківщина. Кременчук – великий промисловий центр Полтавщини. Вічно юне наддніпрянське місто, красиве в будні і свята. Край, де ми народились, де ростем і живемо, батьківщиною ніжно і з любов'ю звемо. Наше місто має прапор. Ось погляньте, це прапор України. Він синьо-жовтого кольору. А хто знає, як виглядає прапор Кременчука? Прапор Кременчука складається з трьох горизонтальних смуг – синьої, білої та синьої. Біла смуга означає річку Дніпро, яка протікає через Кременчук. Будь-яка подорож розпочинається з вокзалу. Це наш залізничний вокзал. Поруч з вокзалом є міський сад. Всі, напевно, тут були. Тут є альтанка, лебеді, качки. Місто наше славиться заквітченими парками та скверами. Найулюбленішим місцем відпочинку і дітей, і дорослих є набережна річки Дніпро. Всі ви любите з рідними відпочивати на теплому пляжі нашого міста. Наше місто славне заводами і підприємствами: вагонний, сталеварний, молокозавод, Лукас, хлібокомбінат, м'ясокомбінат. Це багато видатних людей, які піклуються про наше місто та його мешканців. Тому і вам потрібно бути гідними громадянами нашого міста, любити його, оберігати. На цьому наша екскурсія закінчилась. Як називається наше рідне місто? Вірно, Кременчук. А як називається річка, на якій розташований Кременчук? Так, це річка Дніпро. Дітки, а як ви думаєте, для чого побудований міст через річку? Так, для того, щоб з'єднувати дві частини міста, які розташовані по різні сторони річки. А тепер давайте пригадаємо, чим ще славетне наше місто.